Тому що я пригадую, будучи зовсім молодим, я дуже добре пам'ятаю вісімдесятий рік, коли було покушення на, на Павла Іоанна, і ми тоді дуже переживали. Ми відчували ті зміни, які ходили тоді світом. Ми пам'ятаємо зміни, які тоді були в Польщі. Ми, молодь, тоді відчувала те, що країна і Радянський колишній Союз, і все, що має відношення до того радянського простору, воно потребує змін. Іоанн Павло Другий, він фактично давав нам надію, він давав нам віру, він вчив любити і прагнув все зробити для того, щоб через суспільний діалог ми розуміли один одного. Я дуже добре пам'ятаю події, пов'язані з проголошенням незалежності Україною і активною позицією братської такої дружньої підтримки української незалежності. Я хотів би всім серцем вірити про те, що пам'ять про нього буде з нами завжди. І переконаний в тому, що його Божа ласка і також його благословіння небесне буде над нашою країною, миру всім, злагоди і Божого благополуччя. Христос Воскрес!